Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський терорист Ігор Гіркін Стрілков висловився про програшні бої армії РФ у Білгородській області та порівняв становище російських військових з черв'яком, що потрапив на вилку. Гіркін у своєму телеграм передбачив, що такими темпами Білгородська область стане новим Донбасом, територією, де бойові дії йшли протягом 9 років до початку повномасштабної війни. Противник поставив на вуха густонаселену і досить заможну за російськими мірками область, а Кремль нічогісінько не може зробити, щоб Білгородщина не перетворилася на таке ж постійне поле бою, яким 9 років є Донбас, казав Гіркін. Він заявив, що для мінімального захисту цієї території РФ повинна сформувати ударне угруповання та створити зону безпеки на території Харківської області глибиною 30-40 кілометрів. При цьому терорист вказав, що навіть цей план навряд чи вийде реалізувати, адже армія РФ швидше за все знову загрузне на полі бою, а Росія втратить навіть цей мінімальний військовий резерв. А противнику тільки того і треба, у нього достатньо другосортних частин та формувань, щоб без особливої напруги підтримувати новостворену лінію фронту, не чіпаючи ударний резервний корпус, готовий до стрибка в напрямку Азовського моря, вказав Гіркін. Він резюмував, що становище у влади РФ жах у разі наступу на Україну з території Білгородської області, це перетвориться на гру за правилами противника, але перетерпіти атаки на прикордонні області теж вихід не дуже, вважає Гіркін. Звідси і ступор, куди не кинь, все клин, і залишається тільки звиватися між зубців виделки. В надії незрозуміло на що, а може пронесе і все само собою як-небудь станеться. У Кремлі зараз просто роблять вигляд, що нічого особливого не відбувається. Так, дрібні терористичні атаки і десь далеко. Ну гаразд, потерплять, Донбас терпів і вам велів, заявив він. Нагадаємо, що в Білгородській області продовжують вести спецоперацію з повалення режиму лідера РФ Володимира Путіна місцеві партизани. У районі Шебекіно діють бійці Легіону Свобода Росії, а також російського добровольчого корпусу. 1 червня вони вказали, що починають другий етап відповідно до місії. Стався танковий бій. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.